Щиро радий зустрічі з вами в програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В чотирнадцятому розділі послання до римлян апостол Павло задає важливе запитання. А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погоджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед судним престолом Божим. Важко уявити, що серед усіх читачів Біблії раптом виявиться той, хто хотів би бути на стороні зла. Практично всі з нас хочуть зрозуміти принципи добра і жити згідно з ними. Думати інакше означало б заперечувати все, що ми, як християни, вважаємо істинним і життєво важливим. Проте бути на стороні добра іноді дуже ризиковано. Подумайте, наприклад, що відбувається, коли людина, яка за добро, стикається з людиною, яка тяжіє до зла. Наймовірніше, у такій ситуації виникнуть два різних набори непривабливих почуттів. Той, хто помилився, може подумати, яким же я був немудрим, хочеться провалитися крізь землю. Як мені тепер перебувати в присутності людини, яка з такою готовністю виявила всі мої помилки? Взагалі, чи значу я що-небудь? А той, хто живе правильно, ризикує виявити в собі інші почуття. Наприклад, який же я радий, що завжди перебуває на боці правди. Бути на боці правди – моя мета, основа моєї самооцінки. Яке полегшення усвідомлювати, що не перебуває серед тих, хто помилився. Стосунки таких особистостей навряд чи будуть приємними або тривалими, і наповнювати їх можуть тільки напруження і конфлікти. Ісус жив на цій планеті, завжди відстоював правду і при цьому щодня спілкувався з грішниками. На наш подив, Біблія повідомляє, що ці грішники із задоволенням перебували в його присутності. Він був найважливішим гостем на їхніх бенкетах. Ісус не тільки вимовляв слова «Я не засуджую тебе», Він жив за цим принципом.
Той, хто живе в злі, не в змозі зробити перший крок до миру з тим, хто живе в істині, бо це викликає деякий страх. Тому першочерговим завданням Ісуса було зламати уявлення «я вище, а ти нижче», щоби усі, хто перебуває в злі, могли дозволити йому стати їхнім другом і змінити їхнє життя, розум та серце. Чим більше ми розуміємо істину, тим важливіше, щоб у нас був присутній і дух істини, справжнє співчуття до тих, хто перебуває у злі. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, Ти послав Сина Свого Єдинородного Ісуса Христа в цей світ, щоб Він навернув серця людей до Тебе, щоб дав дух прощення і закликав слідувати за Словом Твоїм святим. Дякуємо Тобі, Господи, за це і допоможи нам завжди пам'ятати, що Ти є взірець істини і що Твоя істина відкрита для нас. Благослови наших телеглядачів, щоб вони могли слідувати за Словом Твоєї святої правди. І будь з нами впродовж сьогоднішнього дня. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, оскільки ми всі повинні будемо стати перед Божим судом, то ми не маємо ніякого права судити один одного. Такий суд належить лише Богові. Пишіть та телефонуйте нам. Номери телефонів та електронну адресу ви можете побачити на вашому екрані. Бажаю вам гарного та благословенного дня. До побачення!